Я вже, знаєте, я вийшла звідси вже з наших, знаєте, таких меж області, і ми багато подорожуємо. Я була вже за той короткий час в Кривому Розі, в Дніпропетровську, ми були в Донецьку, Михайло Блаватський, в Сумах, в Черкасах. І я дуже тішуся тими зустрічами, тими реальними зустрічами з людьми, які в нас проходили. Нас чекають. І ті революційні комітети, які ми тут створимо, вони нас чекають з нетерпінням там, в Слов'янську, в Ізюмі, в Кривому Розі. Коли в Донецьку, так, це Слов'янськ, це Донецька область, де в Слов'янську на зустріч з народним депутатом прийшли 4 тисячі людей без особливих оголошень, без особливих запрошень.
І в Донецьку.
Не роздавалися флеєрки, не було оголошень по засобах масової інформації, такі, як ми маємо можливості тут у Львові, все ж таки маємо можливості більше, ніж там. І на машині стоїть народний депутат з мегафоном і стоїть 4 тисячі людей. Це в Слов'янську. І, знаєте, до мене в Кривому Розі журналісти годину мене не відпускали, спілкувалися, а прийшли ще аж до потяга. І кажуть, які у вас враження від Кривого Рогу? Кажу, в мене враження, що у вас дуже терплячі люди живуть. Вони кажуть, так, у нас терплячі люди. І в нас особливі люди. Якщо би нашому губернатору так сказали, так як ви сказали Цимбалюку, що він застрелився, то в нас би вже закопали і вже би не знайшли ту людину чи того опозиціонера. І ми захоплюємося тим, що ви не боїтеся казати правду, що ви їй говорите, приїжджайте до нас, співайте українських пісень, розказуйте про те, що у вас відбувається. Хай вас люди бачать і хай вас не бояться. Тому ми сьогодні маємо розуміти, що нас чекає велика Україна з нетерпінням. Я зустрічалася з шахтарами, я зустрічалася з громадськими організаціями, я зустрічалася з представниками місцевих рад. Насправді, це дуже добре. Ми є зараз своєрідним містком, місточком єднання. Знаєте, і вже не поділить ніхто Україну, не розріже, не поділить. І тому ці революційні комітети, які повинні створені бути з депутатів, з громадськості, журналістів, з небайдужих людей, повинні розуміти, якщо ми зараз цього не зробимо, то завтра буде пізно. Якщо ми 18 травня на вулиці України, на вулиці Києва не виведемо, не вийдемо, ми не вийдемо, ми не піднімемося.
І влада не побачить, що ми є сильні, єдині, могутні і непереможні, то нас будуть по одному, як зараз екологи в Дніпропетровську, просто нещасні випадки стаються і вже рік не можуть знайти кримінальні справи, не можуть знайти кінці з кінцями, тому що вони озвучували кричущі факти порушення екологічного законодавства і люди там гинуть. Тому ми звертаємося до всіх 18 травня. Революційні комітети повинні мобілізувати, зорганізувати людей, роз'яснити, довести ту інформацію, яку зараз чекають люди.